Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Luminar NEO, розумний фоторедактор від української компанії Skylum. Ви спитаєте, чого я називаю його розумним? Та це просто тому, що він напічканий незліченною кількістю штучного інтелекту на всі випадки життя. Але питання, чи зможе він нам замінити Lightroom? Давайте розбиратися. Зараз я вам розкажу про історію створення Luminar NEO. Skylum – це українська компанія, яка раніше називалася MacFun і випускала софт для macOS. У 2016 році вийшов Luminar. Він був фоторедактором з простим інтерфейсом та потужним на той час штучним інтелектом. Потім через деякий час вийшов Luminar 4. Він був досить революційним в плані штучного інтелекту. На той час він вже навчився заміняти небо на фотографіях, а також покращувати якість зображення за допомогою штучного інтелекту. І вже в 2022 році з'явився Luminar NEO, таким, яким ми бачимо його сьогодні. Тепер давайте перейдемо до основних функцій Luminar NEO. Перше, про що я вам розкажу, було для мене досить таким шокуючим і несподіваним, адже це Relight AI. І він допомагає нам штучно замінити освітлення на фотографії або взагалі з повного нуля створити освітлення. Наприклад, ви зробили якийсь портрет, там тіні, негарне світло, і ви вже не знаєте, що з ним можна зробити. Та ви берете Relight AI, і за допомогою нього ви берете, створюєте додаткові точки освітлення та освітлюєте вашого персонажа, вашу модель так, як вам хочеться, і це виглядає досить класно та якісно. Наступна річ, яка економить мені дуже багато часу, це маска AI. За допомогою цієї функції ми можемо створювати маски автоматично та досить швидко, завдяки чому можна зекономити час на малювання, це, знаєте, вимальовувати кожну фігурочку, кожну текстурочку. Luminar сам виділить все, що нам потрібно, і ми просто вже будемо далі працювати з цією маскою. Це досить зручно. Наступне, про що я вам розкажу, це Sky AI, заміна неба штучним інтелектом. І я вам скажу, що це мене дуже сильно вразило, адже ви можете замінити не просто небо, а, наприклад, якщо ви знімаєте водойму якусь і ви хочете створити собі захід сонця гарний, такий золотий, прям дуже-дуже гарний, то Luminar не просто замінить небо, як попало, а він ще побачить, що у вас є водойма, і замінить на водоймі віддзеркалення неба. І це буде дуже класно. Ніхто навіть гадки мати не буде, що це штучний інтелект. А тепер я переходжу до наступної фішки, це портрет боке AI. І він нам допомагає створювати боке на фотографіях. Але не все так класно, як могло статися. Адже, наприклад, якщо ми беремо волосся, то волосся буде відокремлюватися не дуже добре. Таке саме можна сказати і про Sky AI. Якщо брати листя дерев, то воно може неякісно його відокремити, якщо ми будемо змінювати наше, наприклад, хмарне небо на золотий захід. І тоді в нас теж буде помітно, що там воно не сильно вибрало і буде різниця в кольорах. Якщо ми будемо, наприклад, замінювати небо з хмарного на хмарне, але інше, більше гарне, то тоді буде все добре.
Так само і з боке. Якщо ви сильно будете крутити, а в моделі пушисте волосся, то воно може бути неякісним, і за цим треба слідкувати. Наступна фішка, про яку я хочу розповісти, це видалення шумів з фотографії за допомогою штучного інтелекту. І цим нікого не здивуєш, адже ця функція вже є в усіх сучасних програмах для обробки фото, але тут вона працює бездоганно. Я дуже задоволений, що працюю з цією функцією саме в Luminar NEO, адже вона дуже сильно допомагає мені покращити зображення на екстремальних ISO з великим шумом. Наступна функція, про яку я вам розкажу, це AI Enhance. Вона допомагає нам обробити фотографію просто одним кліком. Це як натискання на кнопку шедевр. І це дійсно працює нормально, не в усіх умовах, але працює хорошо. Тобто можна використовувати при обробці великої кількості фотографій, наприклад. Також Luminar може нам замінити Photoshop, адже тут можна за допомогою промпту вибрати масочкою і згенерувати те, що ви хочете на зображеннях. Таким же чином можна і видаляти об'єкти із зображень. І це дуже зручно, адже в одній програмі у нас є все. Ми можемо зробити все, що завгодно, і не треба перекидувати фотографію, наприклад, із Lightroom у Photoshop. Ви все робите в одному Luminar, і це дуже зручно. Також із непереліченого хочу також додати, що в цій програмі є HDR і панорами, так як у всіх програмах вони працюють добре, але тут мені сподобалося, що можна робити пакетно. Тобто, якщо у вас багато фотографій і вам треба зробити HDR, то як в Lightroom я робив, виділяв там певну кількість фотографій, права кнопка миші і HDR. А тут можна вибрати пакетно і зробити всі фотографії одним махом. Це дуже сильно економить час, і ті, хто цим користується, явно оцінять цю функцію. А тепер ми поговоримо про плюси та мінуси Luminar NEO. Із плюсів хочу перелічити, що тут є дуже класний інтерфейс. Він виглядає приємно, він сучасний і він буде дуже класним для новачків та для більш просунутих людей в сфері обробки фотографій. Наступний плюс, про який можна здогадатися, це величезна кількість штучного інтелекту. Таку кількість штучного інтелекту нам не може запропонувати ні одна програма, яку я знаю взагалі. Тому це дійсно величезний плюс, воно працює все швидко, гарно, якісно, без жодних нарікань. Третім плюсом я хочу сказати, що тут дуже швидко можна обробити фотографію, адже тут простий інтерфейс та штучний інтелект, який пришвидшує нашу роботу в мільйон разів. Також четвертим плюсом, якщо ви не хочете розставатися із своїм фотошопом чи Lightroom, а хочете використовувати всі ці фішки Luminar і залишатися в фотошопі, то можна використовувати Luminar як плагін. І це буде дуже класна альтернатива, якщо ви не хочете повністю переходити кардинально. Але в такій прекрасній програмі я теж знайшов для себе мінуси. Першим мінусом, який я можу сказати, це те, що якщо у вас дуже слабий комп'ютер або ноутбук, то він може погано працювати, адже штучний інтелект буде сильно притормажувати працю, і це буде не дуже класно. І якщо вам не потрібні всі ці функції штучного інтелекту, то краще залишатися в Lightroom, в Capture One або в чомусь подібному. Другим мінусом можу сказати, що тут досить важко після Lightroom.
Якщо ви весь час обробляли в Lightroom на професійному рівні і захочете різко перейти, то вам може бути складнувато в перший час, адже ви не будете знаходити кнопки на їх звичних місцях. Але до цього швидко можна звикнути. І якщо вам хочеться дуже швидко розібратися в усіх функціях цієї програми, то в цій програмі в каталозі є навчання, навчальні матеріали, і там зібрані фотографії, які ви можете обробити, і ви можете на цьому базуватися, а також використовувати підказки, які вспливають. Таким чином ви навчитеся користуватися цією програмою на високому рівні за невеликий проміжок часу. Тепер давайте поговоримо, для кого підходить Luminar NEO. І я б сказав, що він підходить для новачків, які шукають гарну програму, в якій можна обробити фотографії швидко та якісно, без витрачання великої кількості часу на навчання користування цієї програми. Це буде дійсно класно. Друге, це фотографи, які хочуть використовувати штучний інтелект, щоб пришвидшити свою роботу. Для таких я можу порадити краще використовувати плагіном цю програму, але можна і повністю перейти на Luminar і не мати жодних проблем. І третє основне, це ті, кому не подобається система підписки в Lightroom, адже треба кожен місяць вивалювати певну кількість грошей за підписку, а тут ви можете один раз купити і користуватися на все життя. Якщо ви хочете бавити себе підпискою, то теж можна оформити підписку на рік. Тепер перейдемо до висновків цього відео. Я можу сказати, що Luminar досить класна програма, щоб на неї повністю перейти. Ви не будете мати жодних проблем ні з обробкою, ні з штучним інтелектом, адже все тут працює на височенному рівні. І ви не будете жалкувати жодного гроша, що ви перейшли на Luminar, а не залишились в Lightroom. Ну а на цій прекрасній ноті наше відео підходить до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви отримали велику кількість корисної інформації. Побачимось в наступних відео. Божечки, йо-моє.